Вітаємо, друзі! Перед вами архівні кадри ще від 28 січня 2025 року, з тих часів, коли в рашистів ще була техніка і вони ще не боялися виходити з бліндажів. Але дарма боялися, не всього. Отже, українські оператори дронів вирішили почати ранок з класичного стоп-кадру. Зупинили бронетехніку, в якій рашисти намагалися прорватися на наші позиції. Схоже, у тій бронемашині був екскурсійний маршрут для штурмової групи з назвою «У бік сюрпризу». І сюрприз не змусив себе чекати. Один точний удар, і вся ця мандрівка різко змінила напрямок. Далі більше. Розгублена ворожа піхота, залишившись без залізного таксі, розбрілася лісосмугами, як школярі після контрольної. Хтось біг у напрямку «Вірю в ліс», хтось у напрямку «Може, пронесе». Але українські FPV-дрони були налаштовані серйозно. Вони знали, що бігати в лісі без дозволу – це не просто погано, це фатально. Один за одним окупанти отримували посилку з небес, без оголошення, без підпису, але з чітким меседжем «Пора додому!». І вже за кілька хвилин вся ворожа група нагадувала фільм «Загін самогубців», тільки без сценарію і хеппі-енду. Ось так от, друзі. Якщо в рашистів і був план, то наші дрони цей план знищили швидше, ніж він встиг спрацювати.